Добрий день! В ефірі Гукач новини на каналі Star Media. З вами Томі Бен.
Ми розпочинаємо. Сьогодні це говорить Україна з Андрієм Махарським, прем'єра перший випуск «Хто вкрав діти і батько».
Хто крав діти і батько, це він такий, говорить Україна, прем'єра перший випуск з Андрієм Махарським.
Але він дуже, він знято говорить Україна дві тисячі двадцять третій, сімнадцяте квітня.
І сьогодні у випуску.
Сьогодні це вечірній Київ, ранкова програма «Вечірній Київ з козлом». Це телеканал Star Media, він, він стартував десятого жовтня дві тисячі
Телеканал Star Media, він стартував е, з десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
І сьогодні у випуску.
Сьогодні це припинення мовлення телеканалу Броди Онлайн з дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, це закриття каналу.
Це Ф С Б, вони повідомляли про припинення мовлення, виключати оце супутникове телебачення і радіомовлення телеканал Броди Онлайн з новинами закриття.
На сьогодні все, програма Гукач новини. З вами Том і Бен. До, до, побачим, побачимо за тиждень. Пока-пока, до зустрічі!